Доброго дня, панове! Нашинкувала огірки та помідори нашинкувала. Нарізаю підсмажений баклажан. Вон там ще залишився. Всі нарізані овочі відправляю до ємності. Баклажани, коли смажила, не солила. Також додаю лук та часник. Притомлений болгарський перець теж додаю до ємності. Тепер можна все посолити та перемішати. Посолила. Перед замішуванням додам трохи гірчиці і майонезний соус 30%. Ось стільки майонезного соусу і гірчиця. І все будемо замішувати. Соусу небагато положила, тому що є обжарені баклажани і притомлений перчик. Там теж є частина олії. Ось так все перемішала. А тепер по бажанню, але в мене є таке бажання, я посипаю цей салат сиром кисломолочним. Не розмішую, а посипаю зверху. Та зелені трошки. Ну, зелені у мене получилось добряче. Ось такий получився змішаний салат із свіжих овочів, огірки та помідори, та притомлених, трохи піджарених, це баклажани і перець болгарський. Зверху сир кисломолочний і зелень. Солила після смаження увесь салат. Отака получилася краса. Ось, бачите? І свіжі овочі, і притомлені. Це баклажанчик піджарений, підсмажений. То, якщо подобається, готуйте, буде смачно. До побачення. Скуштувала, як смачно. Гірчичка трохи відчувається. Зараз скуштую помідори з баклажанчиком. Угу. Повноцінна їжа. Можна з хлібом, можна без. Я буду їсти без хліба. Усього найкращого.